Патроне, от зараз ти такий відомий на всю країну пес. А як ти таким став? Бешкетнику, я зараз тобі розповім. То були найкращі часи мого дитинства. Зовсім маленьким песиком я поступив до школи поліції, де мене багато вчили, розповідали та багато тренували. Ось там мене й навчили розбиратися у мінах. Нам розповідали про різні міни. Ось, наприклад, про музичну колонку. Це міна, яка дуже схожа на звичайний предмет, наприклад, музичну колонку або старий телевізор на ніжках. Вона може бути на землі, на деревах чи навіть на парканах. Вона розміром з книжку, але до неї не можна підходити в жодному разі, а тим паче чіпати. Потрібно обережно відійти назад і повідомити дорослих про неї. А це міна-банка. Вона може бути темно-зеленого або темно-коричневого кольору та розміром, мов невелика банка з варенням. Цю міну закопують повністю у ґрунт, зовні залишається тільки пристрій для підриву. Якщо його зачепити, то міна вистрибне з землі, як жабка, вибухає та уражає мощними дрібними осколками.
А ця міна схожа на фрукт, гранат, який ми добре знаємо. Але на відміну від фрукта, вона дуже небезпечна для людей, адже замість ягідок у неї механізм, що вибухає. Такі гранати не ростуть на деревах, але їх можна приклеїти на стовбурі, заховати серед трави, кущів у парках, місцях, де були бойові дії.
А ця міна гарна і дуже схожа на метелика. Вона невеликого розміру, як долонька, може бути зеленою або коричневою. Вона може вибухнути, якщо до неї доторкнутися, чи навіть сама по собі. Тому наближатися до цього поганого метелика дуже небезпечно.
А для того, щоб краще запам'ятати назви мін, ми здавали екзамени. Ось, наприклад, на дерево прив'язують яку міну? Правильно, це граната. А ось в землі стирчить якась штучка цікава. Це може бути міна? Звичайно, це може бути міна банка. А он в кущах лежить такий гарнесенький метелик. Це, мабуть, іграшка? Ні, звичайно, це міна, метелик. І так я став професіоналом. А ще мене навчили обов'язковим правилам. Коли бачиш небезпечний або незнайомий тобі предмет, потрібно зупинитися, не чіпати, відійти тим же шляхом, яким і прийшов, голосно повідомити дорослих та нагадати їм зателефонувати за номером один нуль один. Ось так, башкетнику, героєм ставати зовсім нелегко, але наполеглива праця, уважність та спритність завжди допоможуть досягнути своєї мети.